Вітаю, друзі! Малюємо сьогодні знову з вами. Сьогодні я вибрала знову чорний аркуш, бо зустріла в Пінтересті такий малюночок, сюжет, картинку, яка мене от цепляє і тримає. І до неї чомусь я захотіла підібрати чорний аркуш. Вона в кольорах не дуже яскравих, і вона може бути дуже терапевтичною роботою. І я пропоную вам дослідити себе і спробувати її намалювати, що вона підніме, покаже і куди направить саме вас. Тому що кожен малюнок – це особиста історія. Да? Навіть кожен сюжет, кожна людина сприймає по-різному. Це особиста історія, особистий стан. Тому поїхали зараз таке малювання, терапевтичне дослідження, або просто цікавий новорічний, да, різдвяний такий сюжет буде. Я взяла чорний аркуш, давайте спробуємо. Все інше те саме, що завжди. Великим пензликом ми не будемо забілювати весь зараз, певно, аркуш. Але от почнемо все ж таки на цьому темному фоні. Якраз малюнок для грудня і для мого стану. А тому він мені, ми візьмемо, мочимо трішки в білу водичку, великий пензлик, білу фарбу. І ось десь зображимо, де нам хочеться, такий круг білою фарбою. Хай він буде такий. І можна далі розгулятись трошки, піти таким сюжетом. Погулять. Погулять по чорному так хорошенько. Прогулятися. Навіть думаю. Далі я додам знову ж таки сюди чорного. В оцю картину я додаю далі чорного, не білого, да, не кольорового, а чорного ще й на чорний фон. Пензлик вимию і пущу його в білу фарбу. Все ж таки. І зараз буду через вологим таким пензликом протягую по картині. Ми десь опускаємося до середини картини. Я трішки більше пройшлась, то я вже доведу, можна менше проходити, так, у мене більше. Ось протяжки робимо. Залишились місця, мочаю в білий. То чорний ми беремо небагато, але взяли. Мочаю в білий далі. Знову. Ось так. Треба дійти до того стану на цьому чорному аркуші з чорною білою фарбою, коли і не чорно, і не сильно біло. Такий якийсь стан сірий. Знаєте, ми буває живемо сірий стан. Він у нас і не чорний, і не білий. І ось ми цей сірий стан трошки намалювали. Десь до половини аркуша. Далі не йду, поки зупинимося на цьому стані. Ми нічому, воно якби не даємо сталого сенсу. У нас можуть виникати якісь асоціації з кольором, зараз з білим, чорним. Але я прошу вас дозволити собі не прив'язуватись до цих асоціацій, якби згадати, почути, відчути і піти далі. А що далі? Які відчуття я буду далі відчувати з цим станом? Зараз я знову хочу повернутися до білого кольору. Вмочу той же пензлик велику. От ми починали з такого, і знову я хочу повторити тут оце світле п'ятно. Я його так розтягую. Розтягую, розтягую. Воно поки що в мене знову сіре, правда? А ще сіре, фарба не висохла, сіре. Отак ми його залишимо. Я його залишаю. Я буду йти далі. І зараз я білою фарбою, цим же пензликом продовжую, проведемо лінію горизонту. Ми ж все ж таки картину малюємо. І проводжу десь уявну лінію горизонту. Ось я її, наприклад, провела. Це буде лінія горизонту. І з цієї лінії тут нам треба зробити таку одну дугу, яка вище кута, скажімо, да, пів такий дугу. І другу дугу зробимо, яка нижче кута, але вона тут, ну, якби тоненька, а сюди розходиться широкою. Отак. Ось, оце буде друга дуга. І оці частини ми білою фарбою Теж потихеньку замальовуємо. Можна нашим методом поставити крапочки, досить непогано буде. І отак ця нижня частина, вона вже у нас буде більш білішою, ніж частина верхня. Не робимо сплошний, прям таке замальовку. Да, якщо це дозволяє стан, не весь чорний замалювати, то хай будуть прояви, що аркуш там у нас чорний. Ми цим же пензликом зараз оці края зробимо от такими, потанцюємо по них зараз, потанцюємо тут. По краю потанцюємо, потанцюємо, потанцюємо. Так. Ну і зовсім витерти, вже якщо пензлик сухий, ми можемо так легенько-легенько по цьому темному пройти, але дуже легко, щоб тут чорний все ж таки залишився. Да? Але трошечки такі мазки біленькі зробити. Так, ось ми зробили перший наш такий фон. Я знову хочу додати білого туди трошки в центр. Хочеться мені туди білого, мені хочеться якогось сяйва на картині додати. Тому я візьму ще білого, подивлюся, як воно підсохло. І ось ще додам сюди. Уже трішки біліше в мене виходить. Да, легенько, але ще не до кінця такий яскравий білий, але світлий вже такий колір є. Вимиваю цей пензлик і можу його трошки відкласти. Що я хочу зробити? Зараз ми беремо пензлик синтетика, ми вмочимо його в білу фарбу і трішки чорної. Взагалі чорний колір сьогодні наш основний, я взагалі не знаю, для чого тут всі ці кольори. І дивіться, чорний і білий. Я взяла, і отут ми намалюємо такий задній план. Тобто білого можна навіть брати трішки більше, але білого можна грязного. Да? Задній план такий буде якесь одне деревце і друге деревце. Їх, може, не дуже видно, Ось вони мають бути такі, да, сіро, слабенько, сіро-чорні, сіро-білі. Десь там ми їх не підводимо поки. Але є. Можна додати, якщо хочеться, ще вдалині. Цей далі він може бути меншим. Декілька ще деревець, десь, можливо, ще щось видно. Можна такі силуетами десь поставити. Да, можна додати навіть лісу, асоціації такої там, да? По відчуттям, ми вже знаємо, ми так зобразили якусь там галявинку лісову. Але темнішим чорним, коли ми візьмемо більше чорного, ось тут залишки, ми намалюємо все ж таки якесь деревце, яке буде тут у нас ближче біля нас. Можна отак. Воно буде яскравішим і більшим. Тобто ми спочатку беремо яскравого чорного, щоб зобразити це деревце. На ближньому фоні нам треба колір яскравіший. Яскравіший чорний, да? Красиво звучить для мозку особливо. Яскравіший чорний. Треба взяти яскравіший чорний. Думаю, що після малювання цієї роботи буде багато над чим так замислитись і подумати. Так, от таке деревце ми зробили. Все. Що ми робимо <clears throat> далі? У нас є тут це світло. І тут, знову-таки, по відчуттях можна залишити таким якби біленьким. Зараз я буду свої відчуття спостерігати. От як я хочу, вимию поки пензлик. Бо герої тут не дерево, да, тут всі герої у нас є, да, сонце, світло, місяць, є дерева, є шлях, дорога, путь, да, і фон. Але ж все ж таки, думаю, що спочатку ми продовжимо чорним. Продовжимо трошки чорним, а може і ні. Зараз я себе слухаю. Я візьму пальчик, я хочу відчути. Я хочу відчути, тому рекомендую взяти зараз пальчик, взяти жовтої фарби, зовсім трішечки, і білої. Тобто вже не просто білої, а біла з жовтим. І зараз пальчиком ось сюди внести трошки. Трошки більше світла на цю картину.
Жовте світло по вашим відчуттям, скільки воно може розходитись, скільки його і розводьте. Да? По відчуттям. У мене завжди з собою є тут чарівна серветка, як я називаю, волога, ну, багаторазова, да, якою я можу обтерти руку, щоб не бігти мити трішки, і продовжити далі. Ось. Які відчуття зараз? Фіксуйте їх для себе. Саме головне — фіксувати їх для себе. Далі я продовжую знову цим же пензликом, лопатка. Я повертаюсь до чорного кольору. І ось цьому світлу я зроблю опору. Спочатку вона може бути дуже тендітна. Я обережно хочу провести лінію, щоб там не цей. Ось. Це буде найперший план. На дерева, навіть перше дерево, воно трошки ззаді залишається. Все ж таки це ось самий передній план. Дуже тендітно і ніжно провела пензликом, да, так з опорою на ручку можна зробити цю рівну лінію. Або підкласти щось і провести теж можна. Потім я роблю таку опору. Ми намагаємося намалювати зараз ліхтарик. Це світло зібрати в ліхтарик, якщо це стане можливим. Да? Тут форма може бути будь-яка ліхтарика, насправді, ви ж розумієте, да? Ці форми бувають дуже-дуже різні. Можна взяти тоненьку пензлик, можна ось погратися лопаткою і ось зобразити цю форму. Повертаюсь до чорного, потім у ліхтарика є, скажімо так, шапочка, капелюшок, ще прикраса на ньому є. Трошки чорним зафарбуємо. Угу.
Тут може теж бути він більш міцний або желізний. І що хочеться зараз зробити? Тут таке відчуття, що трішки хилиться цей ліхтарик, треба його підрівняти, певно, мені. А ще, звичайно, йому хочеться опори більшої. Зараз ми по цій лінії нашій, товщі нашого ліхтарика, ми тепер більш впевнено, вже більш впевнено, спочатку тоненько пронесли, ми додаємо опору на такої, як сили чи мощності, хочеться сказати, потужності, впевненості. От по цьому стовбуру, так по ліхтарю, ми додаємо цієї впевненості. І тут, звичайно, теж є якась опора у ліхтаря, дуже міцна, бетонна. Да, тут можна ще якусь таку як завитушки придумати, можна прикрасити. Ось у нас з'явилось світло, з'явився ліхтарик. Можна взяти пензлик тоненький, звичайно, і ним якісь деталі собі поправити, не собі, а може і собі, да, у образі цього ліхтаря. В образі цього ліхтаря поправити такі, зробити детальки. Десь яскравіше навести. Десь чорний колір теж підсвічується світлом і становиться яскравим. Тут так інтуїтивно, так прям якось натурально вималювалось. Ми можемо що ще зробити такого цікавого з цією роботою. Гляну на неї через камеру, вона виглядає гарно, бо мене не до кінця видно. Я так можу взяти трошки білого, трошки жовтого, не переборщити. Десь, якщо треба щось підзамалювати чи підправити, або додати в саму оцю серединку, от можна, да, теж додати трішки більше тепер. Прям світло тут виходить яскраве, да? Ми вже знаємо, звідки це світло, на чому воно тримається.
Правда? Мені щось дуже цей сюжет просто впевнено про мій стан, про цей грудень, саме із темних місяців. Різні події відбуваються в просторі. Ми намалювали, що ми можемо зробити ще? Ми можемо дещо зробити святкового і перетворити оцю роботу, далі продовжити і зробити її святковою-святковою. Спробуємо це зробити. Далі продовжимо лопаточкою. Візьмемо чорний пензлик, наприклад, і ось тут проведемо таку лінію. Можна відразу, знаєте, на ліхтарях є вказівник. Або це він такий із кіно, або десь з таких, тут я бачила цю картинку, якось, да, тут є, це буде в нас тут ліхтар-вказівник. Тут можна стрілочку намалювати, да? Я зараз не буду соромитись, от я люблю цю лопатку пензлик, бачите, я ним зараз створю цю дощечку і теж тут залишився чорний колір. Я вже не боюсь цього чорного кольору, скажімо так, можна зараз додати якийсь інший, і нам тут може підійти коричневий, охровий, навіть ми повернемося потім до чорного, або жовтий підійде. Але можна охровий з білим створять таку, як, знаєте, дерев'яну, якусь натуральну таку дощечку, вказівник. Ось ми тут обов'язково з вами напишемо. От хочеться біленького. Зараз ми, може, трішки ширше її, так по відчуттях, да? Знову таки, все по відчуттях. Ми не змальовуємо, ми не передаємо чиюсь картину. Ми зображуємо свої отакі відчуття. У мене вже і скотчик, ну нічого. Для того, щоб було більш натуралістично, залишились там якісь рисочки, можна так білими мазками зробити. Все. Зробила спочатку таку вказівничок. Він поки підсохне, щоб ми потім написали те, що нам там захочеться написати. Це може бути Різдво, це може бути 2025, це може бути Merry Christmas, це може бути ваше слово, щастя, любов, да? Мир, добробут, процвітання. А поки ми зарядимо цей світлий ліхтарик, Такою різдвяною теж темою. Візьмемо зелені, що ж ми зря брали, відкривали купу кольорових фарб. І ми зараз намалюємо тут спочатку такі, наприклад, гілочки. Можна небагато, а можна багато. Такий він у нас буде прикрашений різдвяний. Можна і на цю гілочку. Що я беру? Беру, як завжди, два кольори. Мені треба там зелененький, я ось беру два кольори: зелений, світлий і темніший. Уже я додаю на цю картину кольорів. Ми можемо цей вказівник написати. Так, прикрасили гілочками. І тут теж ваша фантазія. Тут може бути дзвіночок, тут може бути бантик, тут може бути квіточка. В принципі, додаємо сюди того героя, якого бажаємо. Наприклад, візьмемо червоний колір, створимо тут святковий, такий трошки змішується з чорним, бо ще не висохло. Малюємо. Ще не висохло, тому є сенс почекати, звичайно. Ми можемо трошки почекати, щоб з бантиком там допрацювати. Візьму ще тоненький. Ми потім його все підсвітимо, але трошки йому треба підсохнути, якісь стрічки пустити. Досить змінюється, правда, стан нашої картини, її настрій, коли ми додаємо сюди уже таких новорічних тем. Я би не тоненьким пензликом, певно, далі лопаточкою, тобто середнім, або навіть великим, ми можемо піти і додати поки сніжку. От я візьму великий все ж таки. Додам сніжку і можна навіть, да, і так його додати, хоча ще будемо малювати. Ось він сиплеться. Додати десь сніжності навколо наших героїв.
Тут можна просто аж досипати такими різними. Да? Тут розмазано вдалині, десь до нас ближче яскраво, вже так підсвічується. Да? Тут біля дерев попритрушувати сніжком, і тут ще теж ліхтарик висвічує, видно світло, тому може бути. Може бути, що сніг лише почався і його ще немає на деревах, він пішов на ліхтарях, а може бути, що сніг уже лежить. Тобто йде давно. Як, знову ж таки, як ми відчуваємо, якщо сніжок уже лежить, то він десь прикрив уже нашого ліхтарика, десь тут він уже міг трішки прикрити, вже тут насипався, якщо він вже не тільки почався йти, да, то він вже, звичайно, обов'язково десь назбирався, навіть на цьому вказівничку він назбирався уже і лежить. І на деревах, звичайно, він теж уже де-не-де, але позбирався, повкривав, захищає їх, щоб вони не замерзли. Уже потрошку починається збиратись сніжок. Зовсім не думаємо, як наносимо. Просто торкаємося, наносимо трошечки, зовсім трошечки. Далі, знову ж таки, цією білою фарбою ми трішечки наш бантик підведемо, да, щоб він у нас був об'ємним, красивим, десь якісь мазочки на нього надали. В принципі, наша робота вже завершена. Ми можемо подумати лише про напис. Тут можна написати фломастером, можна ручкою написати, якщо це слово, можна фарбою, якщо ви впевнені. Тому зараз ми можемо зняти наш скотчик. Ми з вами намалювали от таку терапевтичну роботу, вона дуже терапевтична. Спробуйте, будь ласка, відчуйте і поділіться зі мною своїми враженнями. Напис, який я написала, щоб нічого не диктувати вам свого. Це просто курс на 2025 рік, куди ми зараз живемо і рухаємося. Але кожному з вас я навіть би побажала подумати про те слово, з яким би ви хотіли асоціювати 2025 рік. І, можливо, написати саме його. Да? Це може бути і любов, це може бути мир, це може бути родина, це може бути Будь-що, що для вас є цінним і важливим. І що, звичайно, буде приносити світло в простір, де є ви, де є ми, де є кожен з нас і де є всі ми разом. Малюємо, зцілюємо свою душу, почуття, стани, змінюємо світ і рухаємося тільки вперед. До зустрічі! Малюємо зі мною, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться своїми роботами. До зустрічі!